Мій хліб. Він потрібен, аби годувати величезну червону армію, а ще нестримно зростаючу армію тих, хто будував гігант військової індустрії, і партію, яка цими арміями керувала. І хліб цей узяти потрібно якомога дешевше, а ще краще взагалі задарма. Та ще й провчити голодом, аби запам'яталося: віднині і вічно всім благополуччям і всім життям я залежатиму від держави. Захоче – помилує, захоче – покарає.
90 років тому на наших землях відбувались страшні події, які увійшли в історію під назвою Голодомор, або акт геноциду українського народу, здійснений керівництвом Радянського Союзу у 1932-33 роках шляхом організації штучного голодомору, який спричинив загибель мільйонів людей на території сучасної України та Кубані. Зміни на селі почались у 1927 році, коли керівництво Радянського Союзу прийняло курс на колективізацію, тобто створення великих державних господарств, колгоспів, до яких мали бути залучені всі без винятку селяни України. Людей почали насильно залучати в ці господарства, забираючи худобу, реманент. Селяни працювали за трудодні, коли виходили робити на спільне поле і отримували за це продукти. Їм не видавали зарплату, і вони не мали паспортів, і не мали права покидати колгосп. Це було державне кріпацтво. На початку 30-х років політика колективізації в Україні зазнала краху. Трударі масово покидали ці господарства, забираючи своє майно, худобу, інвентар, зароблене збіжжя. Небезпеку народного опору добре усвідомлювали в Москві. Не бажаючи втратити Україну як ресурс, без якого неможливо було побудувати Червону імперію, режим придумав спецоперацію винищення української нації, замасковану під плани здачі хліба державі. 356 мільйонів пудів зерно потрібно було вигребти за будь-яку ціну. Ціною стало життя людей. Для збереження колгоспної системи 7 серпня 1932 року уряд прийняв постанову, за якою колгоспне майно оголошувалось державним. За крадіжку останнього судили на 10 років з конфіскацією майна або розстріл. В народі цей документ назвали «Закон про 5 колосків». Наступним кроком було встановлення натуральних штрафів у разі невиконання плану заготівель.
Це коли забирали не тільки зерно, а й всі продукти і речі, щоб їх не можна було виміняти на їжу. Була введена система чорних дощок. На противагу червоним дошкам пошани, чорні – це списки тих громад, які мали бути покарані за невиконання планів заготівлі зерна. Колгоспи і села, занесені на чорні дошки, оточувались загонами міліції, військами ОГПУ. Людей звідти не випускали, заборонялася торгівля та ввезення будь-яких товарів. Через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл та цілих районів, заборону виїзду за межі України, тоталітарна система створила для українців умови, розраховані на їх повне фізичне винищення. Природні негаразди початку 30-х погіршили становище селян. Але плани за збору хліба і не думали зменшувати. Більше 20 мільйонів людей стали заручниками спецоперації по встановленню колгоспної системи. Це привело до Голодомору 1932-33 років, в роки, коли смерть проводила криваві жнива по всій Україні. В Лугинах перші перебої з продуктами харчування почались на кінець 1930 року. Ще тривожніші симптоми майбутнього голоду відчулись у листопаді-грудні 31-го, а в січні-лютому 1932 року голод охопив більшість населених пунктів району. Щоправда, в деяких селах померлих не було взагалі. Це Кремне, Леонівка, Остапи. Це пояснюється тим, що поблизу цих сіл добували торф і для привезення його до Крем'янського спиртзаводу будували залізничну колію. Робітникам варили обід і давали на руки продукти. В Лугинах загинуло 7 чоловік. Поблизу була військова частина, і чимало місцевих жителів працювало там по найму і також отримували продукти. В тогочасному містечку 50% становило єврейське населення, яке жило краще місцевих селян. Багато хто з них мав ювелірні прикраси, які обмінювали у важкий час в магазинах системи Торгсин на харчі. В Лугинському колгоспі для селян-колгоспників готували обіди. В сусідніх Лугинках померло троє людей. Більшість місцевих жителів також працювало в військовій частині. Але основним фактором, який спасав наших людей від голоду, була річка і ліс. Риба та дари природи були для голодуючих справжнім скарбом. Ягоди, гриби, горіхи, дичина. Крім цього, в їжу йшло практично все. Кора і жолуді дуба, листя і цвіт липи, білої акації, дикий щавель або гороб'юшка, лобода – дикоросла рослина, яку називали ляскавкою, верес. Рятувальницею селян була домашня корова.
Такі господарства, де вона була, змогли вижити в тяжкі часи. Іноді домашню худобу доїли по 10 разів на день, але хай і невелика кількість молока була завжди. Що відбувалось на селах, ми дізнаємося зі свідчень кучер Марії Луківни, жительки села Калинівка.
Наших людей рятував ліс. Страшна була зима. А коли діждались весни, то вже знали, що не умруть від голоду. В лісі люди знаходили різну поживу – коріння, кору, трави, ягоди, гриби, полювали на звіра. Особливо рятівним був жолудь. Його сушили, піджарювали, мололи на муку і пекли коржі. Від тих коржів дерев'янів язик, але голод трохи відступав. Перед тим був великий урожай картоплі. Наросло стільки, що люди прямо на полі закопували копці з картоплею. А коли прийшов голод, то люди почали розкопувати її, а всередині був крохмаль. З нього варили щось похоже на кисіль. Діти лазили по деревах, кущах і шукали гнізда птахів та збирали яйця.
За постановою Бюро Київського обкому партії і президії обласного виконкому від 12 травня 1933 року Лугинський район був занесений на чорну дошку. Узимку 1933 року ситуація стала критичною. У багатьох селах спостерігалося масове голодування і висока смертність. Ось про що розповідає жителька Лугин Дорошкевич Галина Мефодівна.
Смерть заставала людей на шляхах, на городах, у хатах. Доведені до відчаю люди їли жаб, мишей, трупи коней і людей. Були села, в яких не було видно ні кота, ні собаки. Села спорожніли. Діти і дорослі чорними тінями ходили вулицями. По всяких звалищах шукали чогось їстівного. Їли щавель, лободу, траву, кору дерев, видирали гнізда птахів. Миші наносили в нірки запасів на зиму, обгортали їх землею, а люди роздовбували землю і забирали все, що було.
За спогадами Орлюк Марії Петрівни, жительки села Степанівка.
По сусідству з нами жила сім'я Голені Трохима. Мати розповідала, що у нього було п'ятеро дітей, був страшний голод.
Люди їли гнилу картоплю, щавель, жолуді, лободу. Жолуді збирали в лісі, сушили та мололи на муку. Вироби з такої муки були гіркими та липли до зубів. Так ось у Трохима було дві старші доньки, років 14-15. Дівчата сильно опухли від голоду, у них почалася сильна рвота і пронос. Не знаю чому, але лежали вони на підлозі, поряд і в кожної на животі лежало дерев'яне поліно. Люди говорили, що так можна врятувати від різака. Але дівчатка померли майже одночасно, ховали їх без труни, загорнувши у старі радюшки.
Згадує Дмитренко Агафія Павлівна.
Було мені 13 років. Пам'ятаю, що в ті часи було дуже важко, адже не було чого їсти. Мати борщ варила із крапиви та волошки, коржі пекла з цвіту листя липи. Багато дітей помирало від різаку, болі у животі, бо їли все, що попадало під руку. А ще пам'ятаю, в яму скинули і закопали двох парубків і дівчину. У дівчини були такі гарні і довгі коси. Так ось до ями її тягнули за косу, а мені здавалося, що вона жива.
Найбільше наших земляків загинуло в Червоній Волоці – 130 осіб, в селі Степанівка – 104 чоловіка, в колонії Бобричі – 100, в Будолітках – 78, в Зарічці – 77, в Жеребцях – 68, в Оснах – 57, в Повчі – 50. Всього від голоду загинуло 1759 жителів нашої громади. Одним із прикладів голодомору став підрахунок учнів перших класів. Наприклад, у Київській області, а Лугинський район до 1937 року входив у цю область, в 33-му роках в початкових класах нараховувалось 675 450 дітей. І що ми бачимо на 1 січня 1934 року? Уже залишилось 168 605 дітей. Де ділись діти? У вересні 33-го року вони не прийшли до школи. Втрати всієї України за 1932-33 роки становлять 4,5 мільйона людей. Голодомор не був випадковим явищем природнього чи соціального походження. Смерть через голод стала наслідком цілеспрямованої політики, засобом боротьби з людьми, які намагалися зберегти своє право бути господарями на своїй землі.